Б К Донецьк зберіг статус єдиної непереможної команди чемпіонату Superleague, упевнено подужавши на власному майданчику Дніпро. Рівна боротьба на території тигрів тривала лише впродовж стартових п'яти хвилин матчу. Однак після двох з фолом від Сергія Загреби ініціатива повністю перейшла на бік господарів. У трисекундній зоні дніпрян встановив особисту диктатуру Максим Корнієнко. Центровий збірної України ще у першій чверті напрацював для донечан більш як десятиочкову перевагу. Пройнялися його прикладом і інші гравці передньої лінії Донецька. Марко Кілінгсворт із Беном Маккалі фактично не помічали захисту візитерів. На велику ж перерву після цього дальнього від Дениса Яковлєва білокоричневі вирушили із запасом у двадцять вісім балів. Утім, цього підопічним Валерія Плеханова виявилось замало. Вони продовжували нарощувати потужності. І наприкінці зустрічі зусиллями Ігоря Бояркіна перетнули стоочковий рубіж. Підсумкова ж різниця склала рівно сорок очок – сто п'ять шістдесят п'ять, новий рекорд сезону у чемпіонаті Superleague. Максиму Корнієнку в матчі проти його колишнього клубу не вистачило одного підбирання для оформлення дабл-даблу. Однак тридцять шість балів рейтингу ефективності дозволяють йому сподіватися на титул найціннішого гравця тижня.